Я відносний гість Кам'янця-Подільського і приємно здивований тим, що у цьому невеликому місті є якісь свої традиції, я би сказав, навіть шарм, чого не так часто помічаєш у великих містах. І сьогодні, коли в такий страшний час війна, це вже четверта виставка, на відкритті якої я буваю присутнім, і я бачу, що війна війною, а життя триває. І мені приємно бачити тут багато приємних облич, багато розумних очей. І люди розуміють, що те, що робить нас людьми ще раз, воно і присутнє, і це здорово. Я радий за кам'янчан і радий за себе.
Беру участь кожен рік в цій виставці і цього року своїми дитячими ілюстраціями, які війшли до книжки дитячих казок, а також з етнокартинами в стилі українському, традиційному, етнічному, такі, які близькі серцю нашої української людини. Так, запрошуємо на виставку, на огляд чудових картин, які предоставили художники міста, які дійсно шикарні і несуть в собі дуже світлу енергетику.
Незважаючи на теперішній наш час, ми маємо можливість творити, маємо можливість показувати своє мистецтво і приносити радість іншим. Дякуємо нашим захисникам, які стоять на варті нашого спокійного життя. І ми можемо займатися своєю улюбленою справою. Дуже би було добре, якби більшість людей приходило в виставкову залу і в інші музеї, і дивилися і насолоджувалися тим, що творить художник. Тому що художник вкладає свою енергію, вкладає гарний настрій, вкладає своє вміння і хоче передати це для глядача. Тому, якщо вам сумно і хочете собі покращити настрій, хочете побачити щось гарне і приємне, не тільки чашка кави може підняти настрій чи келих вина, а так само прекрасні роботи, які є на виставках. Я вас запрошую, приходьте, дивіться, даруйте собі це свято, тому що в кожній роботі закладено дуже багато енергії позитивної, яка допоможе вам в цей нелегкий час протриматися і дочекатися перемоги. Приходьте, будь ласка, дивіться, бо роботи дуже гарні і вони цього вартують. Дякую.